Мене звуть Володимир, я бієць батальйону «Свобода» роти РВП з позивним «Арес».
Чому такий позивний?
Чому «Арес»? Тому що потрібно було дуже швидко придумати собі позивний, а в мене висіли перчатки в автомобілі БК «Боксерський клуб АРЕС». Це там, де тренується в місті Умані мій кум, коротше, хлопці мої знайомі. Тому от виникла така ідея «Арес».
Коли та чому долучився до батальйону «Свобода»?
Чого саме батальйон «Свобода»? По-перше, тут дуже багато знайомих саме добровольців, які не примусово прийшли сюди служити, а по власній волі, ідейних хлопців. Це і мотивує, і саме тому я вибрав цей батальйон.
Розкажи свої враження від першої ротації.
Моя перша ротація пройшла, якщо чесно, спочатку все мені дуже сильно подобалося. Перший мій вихід, перший штурм, після якого я отримав неймовірне задоволення, адреналін, якого я не отримав ніколи в житті. Другий штурм, коли нас штурмували на мотоциклах, і спецура, і звичайна піхота. Це просто неймовірні враження, це не передати словами, коли ти там протягом 10 днів сидиш просто в норі, не знаєш, вже не розумієш, чи це день, чи це ніч. Їси там мівіну, суху колбасу <laughs> і мрієш про щось гаряче, домашнє. І коли тобі говорять, що це штурм, ну, може бути штурм протягом там години. Ти вже в такому очікуванні, наче, не знаю, якогось свята. Просто для того, щоб вийти з цієї нори, побачити світло і поїбашити підарів. Це приносить неймовірне задоволення. Ну, це моє перше враження про штурм. Так, потім уже, коли тривав бій, і там ти то з нори, то туди, тому що літають підар-дрони, і передають інформацію, і ти чуєш в ефірі, як перше таке жахливе моє враження про війну, це було, коли в ефірі затрьохсотився чувак. Я не знаю, хто саме. <clears throat> Ну, хтось з наших затрьохсотився, я просто це почув. І тоді я трошки видихнув, да.
Скільки загалом часу ти провів на позиціях?
Загалом на позиції я пробув майже місяць, по-моєму, 25 днів, не виходячи. Мав пробути 10, а пробув 25, да.
Ми намагалися вийти. 8 чи 9 разів була спроба нас вивести. Ну, і, по-моєму, вже на 9-й раз нас, дякувати Богу, безперешкодно майже вивели з позиції. Це було щось неймовірне, коли ти виїжджаєш з позиції, дивишся просто отак, це був ранішній сіряк, і ти повертаєш голову, коли вже проїхали зону, де достають FPV, і ти просто повертаєш голову, дивишся там, де сходить сонце, і все чорне, чорне, червоне, і таке враження, що це просто все залите кров'ю. І коли ти вже виїхав, ти просто видихнув і неймовірно щасливий. А перша точка, де ми, ну, всі знають, де це, стаємо попити кави, як виїжджаємо з зони. Я вже вибіг з Дефендера, просто такий грязний, переляканий. <laughs> Побачив людей на зупинці, які чекають автобуса, і в мене просто шок був побачити цивільних.
Обіймав їх?
Ні, я вибіг, і мені пацани кажуть, та заспокойся, будь ласка, вони вже тут вже не треба стріляти. <laughs> Будь спокійнішим. Да, ми попили кави, я відразу ти заходиш в цей магазин і хочеш тратити гроші. Боже, може, все в вільному доступі, ти шокований. От такі перші враження були. Це початок ротації. Це я просто кайфував. Ну, звичайно, не без страху. Кожна людина боїться, але я кайфував від цього, дійсно кайфував. Від цього страху, від цього адреналіну були різні ситуації, коли в нас тривав штурм, і бій був там, по-моєму, протягом 9 годин, як казав вогонь, це ж був той самий штурм. Я тоді був там в районі кілометра чи півтора, не буду казати там точно, від його позиції. І тоді було дуже довго, і залишилося після штурму десь 4 чи 5 підарів. І вони ще десь по посадці бродили, і ми цинкували всі на вході, щоб ніхто не зайшов, не закидав гранатами нас. І я не довіряв, вже, коротше, я не спав близько 2 суток, я не довіряв пацанам, зі мною був, ну, зі мною були круті, типи фізрук, хитрий. Перед тим був пірат, який просто досвідчений, ну, від нього можна дуже багато досвіду набратись. А від фізрука дуже багато хоробрості. Ну і також досвіду вони мене навчали. Це люди, з якими я був перший раз на позиції. Так само і хитрий. Пеля теж був. <laughs> Не забути про Пелю, просто це його друга ротація, він не такий досвідчений. То от був довго цей бій, і залишилося цих кілька підарів, і потрібно обов'язково стояти було цинкувати на вході, щоб ніхто не просто нас не закидали, бо в нас не було другого виходу, один лише вхід в бліндаж. І я не довіряв пацанам, кажу, ви лягайте спати, буде мене по 2 години, а я буду до талого, коротше, <laughs> сидіти, типу, думаю, бля, мене щас, ну, коротше, я просто нікому не хотів довіряти. І сидів на вході з автоматом, і десь лазила якась миша, собака, контужена по посадці, а я так висаджувався, коротше, ну вже просто чув, що серце збиття своє, там адреналін зашкалює. І я навіть автомат З предохранителя знімав отак, відтягував і тихенько, щоб не було чути, як він клацає. І вже був патрон в патроннику, я був вже готов просто вблизі. Це така дурна мрія на фронті розстріляти підара з 10 метрів, я не знаю. Ну, вже просто від перевтоми, від всього цього ти...
Вони тебе вирубали.
Ні, <laughs> вони мене не виробили, але потім я вже забіг, кажу, все, йдемо зачищати посадку. Я скидаю броню, бо в ній незручно. Вони кажуть, може, що дурак чи що, <laughs> я кажу, заспокойся. А в нас просто був ще сусідній бліндаж, де раніше стояла стугна, і у нас там було куча БК, ракети до стугни там, і БК. І я собі навнушав, що там підар сидить. <laughs> І я кажу, там хтось плюнув. <laughs> Це було смішно, але...
Як ти відновлювався, коли вийшов з позиції?
Я коли вийшов, першочергове, що це сходити в душ надовго. Так як протягом 25 днів вологі серветки або одноразовий душ, ну це таке собі задоволення. І ти жахливо себе почуваєш від цього. Ти ось, що все, що там є, піт, кров, грязь, це така дрянь. Перше, це відразу в душ. Хлопці, хтось виходить з позиції, наприклад, лягає поспати. Я абсолютно навіть не думав про сон, я просто хотів походити по вулиці, налюбуватись сонцем, небом. Переосмислюєш своє життя абсолютно по-іншому, коли виходиш. Зараз то вже звичніше, а тоді все зовсім по-іншому. І я відразу взяв ключі від авто і поїхав по Слов'янську, там те побачити, там каву попив, там ще з кимось зустрівся. Те забрати. Мене вже на новій пошті ждало куча передач, мені треба їх позабирати. Там, ну. І так з 5 ранку я оце така суєта була. <laughs> А спати я ліг аж. Ну, ти там привикаєш не спати і постійно бути уважним. То відразу спати теж важко. Ти прокидаєшся там кожних 3 години, якщо лягаєш спати, або не можеш взагалі заснути, або вже просто тебе вирубає, але все рівно навіть зараз, скільки б у котрій годині ти б не ліг спати, ти все рівно прокидаєшся, ну, максимум там о 8, 7, 8, це довше спати не можеш просто.
Коли ти зміг повністю розслабитися після ротації?
Мені здається, що я ще повністю не розслабився. Так. А чому не розслабився? Ну, це рано ще це говорити, бо я щось нагружусь сильно.
Найяскравіше позитивне враження від ротації.
Позитивне, ну, звісно, це вихід з позиції. Яке позитивнішого немає нічого, що ти вийшов живий. Та ще я вийшов з двома руками і двома ногами. Ну, це Це круто, живий, непошкоджений. Там таке, що в мене там був перед штурмом, блоканувся суглоб, але я його вкинув назад. І після такого харчування то в мене язва вже <clears throat> 12 палить. Ну, здоров'я там просідає жахливо просто. Його відновити так за період відновлення це, ну, я б не сказав, що це прям реально відновити. Психологічне, то взагалі воно залишиться. Ну, не до кінця всього життя, але просто якщо це все закінчиться, то потрібно буде для відновлення кожному з хлопців кілька років. А ще я хотів сказати, що низький уклін піхоті. Це кіборги. Ну і ми, в принципі, були з ними майже в одній лінії, але ця ротація була надто важка, в напівоточенні майже. Навіть не майже, і ми провоювали піхотою всі 3 місяці. Але втримались.
Найсумніше враження від ротації.
Найсумніше враження – це, звичайно, коли загинув мій брат, брат не по крові, Геббельс. Це ні для кого не секрет. На мою думку, кращої людини або кращого воїна для мене не існує взагалі ніде. В батальйоні так точно. Він абсолютно досконало володів будь-якою зброєю. Ну, наскільки це можливо, для мене він був зірцем, прикладом, братом. Коли він сидів на позиціях, я вийшов, я йому писав, що я його люблю, і я його дійсно <laughs> люблю. Це людина з великої літери, і коли кажуть, там, говорять, що про покійних погано не можна, типу, хорошо, ну, добре або ніяк. То Геббельс був такою людиною, що навіть коли він був живий, то про нього можна було тільки добре. Про нього не було що поганого сказати. Це може будь-хто підтвердити. Він був простим, щирим і завжди був таким, який він є, без будь-яких масок. І він був кращим воїном в нашому батальйоні, на мою думку. І на думку не лише мою. Тому це найгірше моє враження, це взагалі трагедія для мене. Я навіть після цього я не зможу відновитися. З ним я був готовий йти в бій в кожну хвилину, в любу точку, навіть на штурм, якийсь в одну сторону. А без нього дуже важко.
Твоє враження від проходження БЗВП.
Я проходив БЗВП. Це БЗВП, це так, щоб не образити частину, в якій я проходив, то я хотів би сказати, що це були майже 3 місяці найбездарніших у моєму житті. Спочатку я ж налаштував себе на те, що це пройде базова військова підготовка, там будуть серйозні тренування. У мене трішки проблеми з колінними суглобами, я там взяв з собою різні бандажі, знеболюючі, щоб бути завжди в хорошій там фізичній формі, показувати кращі результати. Потім я побачив, що це просто дурня якась.
Нас ведуть 2 кілометри в одну сторону на полігон з палаток, де ми живемо по 32 людини в одній палатці. Пісок, ліс, сирість, волога. Постійно всі кашляють. Я перехворів разів 5 важко там. Нам кажуть, це не потрібні ніякі ліки, має бути колективний імунітет. Мені здавалося, що в них один мозок колективний на всіх. Ти прокидаєшся кожен ранок, ідеш на молитву, але націоналіста, але вона не така, як у нас, а просто дурня якась. Перекличка кожен ранок, кожен вечір, 9 година вечора, 9 година ранку. Це трішки було там аромат серпа й молота на навчаннях. Потім тобі дають 4 магазини і 8 патронів. І ти йдеш 2 кілометри, щоб просто стати, стоячи, вистрілити 8 патронів в повній екіпі. Потім повертаєшся назад, кажуть, ну, молодці. А які оцінки по стрільбі? Та тоді там. Поняв. Ну, круть. <laughs> Отак проходило БЗВП. Потім нам же ж потрібно, у нас є карта настріла, типу, треба було вистрілити, там, по-моєму, близько 450 патронів. Я понад 600 за день вистрілював в Слов'янську на полігоні. І ми отак ходили, то в одну їдальню, потім була польова кухня. Це взагалі жах. Просто нікуди нікого не випускали, постійно жили в лісі. Раз на тиждень в неділю возили вахтовками в чіпок, в частину, де ти стоїш близько 4-3 годин в черзі, щоб просто переплатити за якусь херню.
Де ти зміг якісно підготуватися?
Підготувався, я ще проходив злагодження, я приїхав до хлопців на полігон, і той же самий Геббельс тренував, холостив, як правильно тримати зброю, як правильно поводитись зброєю, як краще її почистити, як її почистити в умовах, непридатних для цього, коли в тебе немає там всього під руками, як її почистити землею, піском і так далі, що робити при клинах і так далі. Вже будучи тут, просто, ну і тут, і вже на позиції. Там ми постійно навчалися. Коли вже я прийшов в «Свободу», тут постійно навчання, вдосконалення твоїх навиків, абсолютно постійно. До цього серйозне відношення.
Розкажи, як проходить відновлення.
Зараз я у відпустці, здоров'я просто скотіна. <laughs> Взагалі його нема після, ну, практично. Намагаюсь трішки підтримувати себе в фізичній формі, так як це потрібно, тому що там ти постійно сидиш, лежиш, навіть не можеш стати в повний зріст, а потім там протягом 10 днів, так скажемо, або тижня тобі треба різко вибігти і віддати все, Все своє здоров'я протягом 20 хвилин. Ну, треба розуміти, що для цього потрібно бути хоч трішки тренованим. І якщо є проблеми там з суглобами або кістками, то треба закачувати ноги, руки, щоб було побільше м'язової тканини, щоб нічого не порвати. Багато їм.
Уточни, де.
<laughs> Багато їм. І не, зазвичай це не вдома. <laughs>
Макдональдс, да.
Да, Макдональдс, KFC буває.
Ай-яй-яй, у когось язва.
Да, і це язва.
Пообіцяй на камеру, що перестанеш їсти.
Я вам обіцяю.
Як відновлюєшся морально?
Ніяк. Я не хочу працювати поки що із психотерапевтами. Та й нема чого, я не знаю.
Які очікування від наступної ротації?
Думаю про наступну ротацію, щоб сказати, що я повністю готовий до неї. Ні. Перша з причин — це тому, що на попередню ротацію я їхав з Геббельсом, а на цю вже мушу їхати без нього. І здоров'я так. Ну, ще є час відновитися. Я думаю, що я відновлюсь і стану в стрій.
Які в тебе враження від повернення до цивільного життя?
Повернення до цивільних в перший день. Тим паче це було так різко, як я їхав на госпіталізацію. І я прокинувся ще на Донбасі, а вже ввечері я був тут, в Києві. На наступний день мені потрібно було поїхати в госпіталь. Це був жах. Дуже сильний контраст. Я не розумів людей. Просто вже побувавши там і побувши там довгий період часу з усіма хлопцями, там ти дуже швидко в таких умовах ви дуже швидко стаєте сім'єю. Як ворогами, так і друзями там дуже легко стати. От саме своїм. Тому що там такі умови, що ти живеш або помираєш. А коли ти приїжджаєш сюди, і люди думають, що якщо немає в Бучі підарів або в Києві, то значить все добре. Вони не розуміють того, що якщо зараз хлопці розвернуться просто і вирішать думати так само, як і... Ну, я не кажу за всіх цивільних, але всі розуміють, що багато цивільних просто дуже сильно розслабили булочки. І от якщо хлопці так само вирішать подумати, і ми, і всі, як вони, то підари будуть в Києві тільки вже з Донбаса, не з Білорусі вони сюди прийдуть. Взагалі без жодних проблем.
Нікого не побив.
Вони не зупиняться. Відношення до цивільних, звісно, змінюється після цього всього. Не до всіх, але частково так. Багато цивільних думають, що військові зараз там це майже це заможні люди. Вони думають, що ти прийшов в армію, з першого дня ти отримуєш там 100 тисяч, 100 або понад 100 тисяч. А ніхто не розуміє, що, ну, по-перше, що ти їх не отримуєш кожного місяця, це по-перше. По-друге, щоб себе одягнути повністю і екіпірувати, це бюджетне авто. <laughs> Це хороше бюджетне авто.
І про те, що там будь-яке авто, зарядні станції – це все розхідники на війні. Вони просто горять і, на жаль, іноді горять разом з нашими людьми. І от багато людей зазвичай, навіть коли ти говориш про допомогу, вже будучи військовим, тобі незручно попросити там, типу, допомоги. От в мене зараз іде збір на авто. І постійно навіть зробити репост цього, ну, не репост, просто виставити історію в Інстаграм, я себе незручно почуваю. А є в мене бойовий один товариш, каже, ти себе незручно почуваєш, просячи допомоги. Мені здається, що при нашій роботі ми навіть і просити її не повинні. І так, відношення до військових. У мене є відношення до військових дуже жахливе, до тих, кого ти зустрічаєш не у формі п'яним або там ще якимось неадекватним. Ну, типу, на мою думку, потрібно ще заслужити носити форму в даний час. І цей стереотип, що ТЦК пакують от там, коротше, всяких там алкоголіків, наркоманів, ще щось, це принижує таких хлопців, як ми, які <clears throat> самі вибрали цей шлях і багато чого роблять для цього. І порівнювати нас і їх – це зовсім різне. І ще мене дуже сильно дратує, коли просто цивільні люди ходять у формі. Зазвичай це для того, аби здаватися військовим, щоб їх не мобілізували і не чіпало ТЦК. Я б їм відстрілював пальці на ногах, того, що цю форму потрібно заслужити. Якщо ти не військовий, то ну, для чого ти її одягаєш? Ну, хоча б в тиловій частині ти мусив би служити, приносити якусь користь державі. І говорити там, що я не за що я там буду, за ще щось. Та за свою дружину, за своїх дітей, не обов'язково за свою націю. Є народ, є нація. От говорячи про це, що народ, ми не готові воювати за свій народ, да? Бо народ може бути той, хто здає локацію підарам. А нація – це той, хто нас підтримує, хто завжди поряд, хто підтримує нас стільки може і не може. Оце є дійсно нація, за яку ми готові воювати, і я в тому числі. А народ, який може просто сьогодні є, завтра нема, або зайшли підари, і я знаю таких людей, які перші покажуть пальцем, аби їх не чіпали просто. А зараз вони, поки їм зручно, будуть там до калітки прив'язувати український прапор. А потім вони різко можуть змінити його на триколор, який, я думаю, навіть вдома є. Тому це зовсім різна нація і народ, на мою думку. І так, відношення до цивільних змінилося.
Побажання українцям.
Любі друзі, не забувайте про військових, бо якщо вони забудуть про вас, вам буде гірше.